Автоматичний перерахунок житлових субсидій у місті вже здійснений з урахуванням послуг теплопостачання.
За шістнадцять днів жовтня перерахунок субсидії проведено з урахуванням послуги на опалення, незалежно від того, за скільки днів у жовтні або ж в листопаді вона буде надана. Перераховану житлову субсидію наші субсидіанти отримають уже в першій декаді листопада дві тисячі двадцять третього року, тобто найближчим часом.
При розрахунку житлової субсидії враховуються доходи усіх членів домогосподарства за перше півріччя цього року.
Хочу наголосити на тому, що переглянути свою житлову субсидію, її розмір, її розрахунок можливо в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду в розділі «Моя субсидія». Деякі категорії осіб, яким субсидія не буде перерахована в автоматичному режимі, тобто таким особам необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду за признач-, за, за призначенням або ж перерахунком житлової субсидії. Це внутрішньо переміщені особи, які виявили отримувати житлову субсидію за місцем свого фактичного проживання. Також особи, які бажають отримати житлово-комунальну субсидію за орендованим житлом.
Є й категорії громадян, які досі не отримали житлову субсидію, але, зважаючи на нинішні доходи, мають право на цю державну допомогу. Їм теж радять звернутися до органів пенсійного фонду.
Терміни звернення на сьогоднішній день у нас визначені до тридцятого листопада. Якщо особа звертається до тридцятого листопада за призначенням або ж перерахунком житлової субсидії, її нарахування буде проведено протягом двох місяців після початку опалювального періоду.
Втрачають право на отримання житлової субсидії домогосподарства, які мають борги за комунальні послуги.
Житлова субсидія не призначається, в тому числі й на опалювальний період, особам, які мають заборгованість сплати житлово-комунальних послуг протягом останніх трьох років. І т-, ця сума складає шістсот вісімдесят гривень, це сорок неоподаткованих мінімумів. Але така людина, яка сплатила цю заборгованість, може протягом двох місяців також звернутися за, м, за субсидією і отримати її з початку опалювального періоду, або ж заключила договір реструктуризації, або ж також оскаржила свій борг в судовому порядку.
За призначенням чи перерахунком житлової субсидії громадяни можуть звернутися до органів пенсійного фонду, а також центрів надання адмінпослуг, скористатися порталом «Дія» або ж надіслати документи поштою. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.